Друзі, привіт! Ви на каналі Olga point de croix, і сьогодні хочу зняти такий дебют на моєму каналі. Це мої десять вишивальних хочу. Трошки поясню на рахунок своїх хочу. Зараз ви бачите на, на своїх екранах ті раритетні набори, які я теж хотіла і які я врешті-решт придбала і навіть вишила, як ви можете це помітити. І е, поясню ще таку свою принципову позицію. Я ніколи не вишиваю по перенаборам, е, чи там, знаєте, як там копія схеми і підбір ниток. Е, я або вишиваю з оригінального набору, або я зовсім не вишиваю. Це перший такий момент. І другий момент, я не люблю купувати <laughs> раритети за всі гроші світу. І е, до сьогоднішнього дня це мені дуже навіть вдавалося. Як ви бачите, тут багато раритетних іграшок і інші набори. І деякі іграшки я купувала і по сім, і по дев'ять євро. Тобто е, ті набори, які я зараз покажу, е, я також сподіваюся, що вони мене знайдуть. Ну, а якщо не знайдуть, значить буду вишивати щось інше. Це не кінець світу. Просто є ось такий список того, чого б я хотіла, що я хотіла придбати, і я сподіваюся, що одного дня <laughs> така мрія здійсниться. Ну, це вишивальна мрія, тобто не здійсниться, то і Бог з ним. І перші в моєму списку ось такі красунчики-кардинали від Буцили. Там в неї якась спеціальна колекція, щось типу золотої колекції в Dimensions. Я Буцилу ще ніколи не вишивала. Кажуть, що це не дуже проста фірма для відшиву, але я якось до цього скептично відношусь. Ну, я не бачу, що там <laughs> може бути складного. Недавно цей набір розігрували в Голочці для, в лотереї для зе ес у. Маринка Луцик давала цей набір. Ну, звісно, це така от мрія. Я його інколи бачу в продажу, але, знову ж таки, за дуже такою <laughs> небюджетною ціною. Тому я там не поспішаю його купувати. Все-таки на французьких блошках інколи. Зараз якось мало мені трапляється. Раніше я знаходила такі дійсно скарби, зараз якось цього всього менше. Але от я не втрачаю надію, що одного разу я їх знайду і я їх вишию. Я не одна, я не буду оригінальною, я дуже люблю кардиналів у вишивці. Чомусь от я помітила, <laughs> що багато дівчат їх люблять.
Мрію їх побачити також вживу. Ну, а поки що, поки я їх не побачила, то вишиваємо набори з кардинальчиками. Ну, якщо вже зайшла мова про кардиналів, то покажу ще одних <laughs> на цього разу кардиналів від Жанлін. Здається, він називається Тріо кардиналів. Я там зробила скріни з сайту. До речі, я їх знайшла на одному американському сайті. І, скажімо так, по не зовсім великій ціні. Вони зараз зі знижкою за сорок дев'ять доларів. Але справа в тому, що замовляти у Францію з Штатів це так досить проблематично. І податки, і ще якісь там мита. Ну, в, в результаті він мені обійдеться, мабуть, доларів сто. Тому поки що я його замовляти не буду. Але мене це порадувало, що все-таки він є, і, можливо, коли там будуть якісь закупки, чи я не знаю, як там дівчата купують, то я його зможу придбати. Я якось ні разу не зустрічала його вишитим, вірніше їх, тому що тут їх троє, цих кардиналів. Але сюжет, як я люблю, такий <laughs> червоний, яскравий, і знову ж таки ці кардинальчики. Так що, якщо когось зацікавило і хтось там має змогу замовити в Штатах чи живе в Штатах, то знайте, що ви можете його там придбати. Ну, цей набір не потребує <laughs> реклами, я думаю, що його знають всі любителі Dimensions. Між всіма раритетними іграшками це взагалі якийсь раритетний раритет, тому що за весь час, мені здається, лише раз бачила його в продажу, і ціна на нього була дуже висока, щось близько двохсот доларів, ну, в гривнях, звісно, тому що його бачила десь в Україні. Я, скажімо так, зайняла позицію вичікування і чекаю. Сердечка, іграшки, які ви бачили на початку, я пам'ятаю, що колись я їх побачила в Маші Хітенко і вирішила просто забити назву і подивитися у французьких магазинах. І знайшла якийсь рукодільний магазинчик взагалі десь на півдні Франції, маленький такий. І там був цей набір новий, ще й з безкоштовною доставкою, і коштував він тридцять євро. Чесно кажучи, я не повірила своєму такому <laughs> щастю. Я зробила замовлення, але до останнього я не вірила, що мені дійсно прийде цей набір. І що ви думаєте? Мені прийшов набір американець, все в ньому було ідеально, ну, я його відразу й вишила.
Тому з цим також от просто <laughs> мрію і думаю, що одного разу десь хтось його викладе в продаж, чи то на сайті, чи то в одній з груп на Фейсбуці, де я інколи купую набори, і я їх також вишию. До речі, в цьому наборі мені подобається не лише сюжет, а й те, як вони оформлені, коли задня сторона зроблена трошки більше і натягнута так тканина. Дуже цікавий варіант оформлення, хочу його потестити на якомусь іншому дизайні, чи то від Dimensions, чи на якомусь іншого виробника. На жаль, дизайни Dimensions не дуже популярні у францужинок. Тих, що давно вишивають, вони в запасах є, а от в таких недавніх вишивальниць то ні. Хіба що якісь вже сучасні дизайни, досить популярні, які в продажу. Ще один дизайн від Dimensions – елегантна гортензія. Багато, думаю, хто знає її. Здається, це не єдина квітка в серії. І цей дизайн я час від часу бачу в продажу, але, знову ж таки, він не дешевий, якось його дуже швидко забирають, я ніколи не встигаю на нього. <clears throat> Але це дає мені надію все-таки на те, що його реально придбати. Бачила відшиви, він не нереальний. До речі, якщо в птахах кардинали <laughs> мої улюблені птахи у вишивці, то в квітах це гортензія. І в мене вишитих їх вже теж немало. Тому от така от квіточка прекрасно доповнила мою колекцію. Номер його тридцять п'ять нуль двадцять два. Тепер ось такий дизайн від Sue Crafts. Хто дивився мої відео про амбітні плани чи запаси наборів, то бачив, що в мене є Кадакес, який я купувала теж дуже довго і з, з проблемами. І в тій же серії є ще ось такий дизайн від Mill, вітряний млин. Він мені також дуже подобається, але так як я ніколи не вишивала набори від Sue, і я не знаю, що це дасть на такій фарбованій канві, я вирішила спочатку вишити той, що в мене є, Кадакес, а потім, якщо мені сподобається, знову <laughs> морочитися і шукати, як купити цей млин. Фото я взяла на Амазоні, ви можете теж його знайти. Я вже говорила про те, що там якийсь такий заморочений органайзер. Знавці говорять, що це найзручніший взагалі органайзер. Ну, так як я запланувала Кадакес в найближчі плани, то скоро я можу скласти і власне враження про набори від цього виробника і його органайзери.
Наступна моя вишивальна хочуха – це набір від Lanarte Fille aux Fleurs Bleues, дівчина з блакитними квітами. Ну, тут не стоїть питання раритетності чи проблематичності замовлення. Цей набір є в наявності, купити його можна без проблем. Але є такі два моменти. Перший – це то, що набори від Lanarte зовсім не дешеві. Цей набір, здається, десь близько сімдесят євро коштує. Але це навіть не найголовніше, а найголовніше – це <laughs> оця повна зашивка і досить великий розмір. І це мене трішки зупиняє, тому що, знову ж таки, робота це величезна, яка займе багато часу, а купити такий красивий набір і просто покласти його і не вишивати мені буде прикро. Мені він дуже подобається, ця дівчинка. Взагалі, в Ланарте багато портретів, але всі вони якось трошки плямисті. Ця дівчинка, ну тут є така от невеличка пляма на носі і на лобі, але в ансамблі виглядає дуже гармонійно і вона схожа чимось на мою малу. Ну, волосся темніше, ніж моєї. А так, оцей такий живий погляд, і я бачила відшив у е, Ксана Кростіч, попередній її нік був, тому що її зламали, і в неї тепер новий аккаунт. Вона вишивала цю дівчинку, і вона в відшиві, ну, взагалі фантастична просто. Оці кольори, оцей погляд, якось все мене просто заворожує. <laughs> Тому я на неї так дивлюся і думаю, що ж його, що ж переборе? Бажання все-таки його купити і мати, чи бажання просто дивитися і мріяти, і думати, що колись я вишию все, і тоді я його придбаю і теж буду вишивати. Ну, а поки що він у мене от в моєму списку хочух, і я мрію, але я ось так мрію, мрію, а потім плюну, куплю, і <laughs> лежатиме він у мене так, як і лежать всі інші набори від Lanarte та інших виробників. Наступний дизайн, перші два, що ви тут побачите, К'янті і Шаблі, це наборчики, які вже в мене є. І спонсором цієї хочухи є Таня з Stitching Moments. Я залишу на неї посилання, тому що вона вишиває дуже гарні дизайни. Ну, зараз зі зрозумілих причин Таня на вишивальній паузі, але я сподіваюся, що вона все-таки повернеться до свого улюбленого хобі тому що мені дуже подобалося те, що вона вишивала. Таня, я сподіваюся, ти не образишся за те, що я в тебе позичила фото, тому що набір наскільки рідкісний, що навіть фотографій в інтернеті не можна знайти. Так от, в Тані зібрана вся колекція, здається, там п'ять наборів. Я всі п'ять, в принципі, не хочу. У мене вже є, як я вже сказала, к'янті і шаблі. І третій я б хотіла придбати саме коньяк, тому що, можливо, ви не знаєте, але у Франції є таке місто в Шаранті, і мені воно подобається, і в мене там є добра знайома, і якось дуже багато всього такого пов'язано з цим містом, тому мені б хотілося вишити саме коньяк. Ці набори, власне, знову ж таки, дуже рідкісні, і попадаються вони хіба що з рук. Тому я досить легко купила два, і я сподіваюся все-таки, що одного дня і коньяк теж з'явиться в моїй колекції. Тепер є в моєму списку моїх хочух ось така книга. Вірніше, це навіть не книга, це портфоліо. Якщо ви дивилися моє відео про вишивальні книги, я там показувала троянди від Marie-Thérèse Saint-Aubin. Це така велика картонна папка формату а три, в якій вкладені десять аркушів, цупких таких аркушів, на яких є фото і схема. В цій серії портфоліо вийшло три таких книги: троянди, які в мене є, півонії, про які я мрію, і ще були нарциси. Ці книги можна знайти, але от на даний момент я тільки що шукала фото і побачила на одному сайті барахолки. Там півонії продаються за сто сімдесят п'ять гривень. О, гривень, <laughs> євро, звісно. Ну, троянди свої я купила, здається, за сім євро. Тому ви розумієте, що десять схем за такі гроші я купувати не буду. Мені пощастило бачити ці півонії вишитими. Одного разу я їздила на день відкритих дверей в Садинани, і в нас там поруч живе подруга. І ми заїжджали до неї, роздивлялися вся, всілякі вишивальні штучки. Вона дуже любить всякі антикварні вироби і з вишивкою їх дуже класно поєднує. І вона нам показувала, ну, такий, навіть не знаю, як це назвати, <laughs> простирадло таке. Це було щось на кшталт Робіну, коли це подорожувало від вишивальниці до вишивальниці, і кожна вишивала свою півонію. Мені здається навіть, що в мене в інстаграмі в актуальних є збережена ця вишивка, але я вам хочу сказати, що півонії взагалі, ну, вони чудесні. Я дуже люблю цю квітку, її аромат, це мені нагадує батьківський дім, тому що в мами завжди були і є півонії. Тут, на жаль, ну хіба що в квітковому парку чи куплені, але от люблю я цю квітку і мені б хотілося б мати цю книгу, але не за сто сімдесят п'ять євро. Ця книга, коли вона вийшла, вона коштувала дев'ятнадцять дев'яносто. Ну, от бачите, книги Марі Терез такі <laughs> дуже рентабельні. До речі, ми говорили на цю тему з Марі Терез, то навіть вона в шоці, оскільки ці книги продають, в неї немає великих запасів, в неї там деяких книг навіть в неї немає авторського екземпляру, тому що підписувалися контракти з видавництвом, всі права перейшли видавництву, і тепер ні перевидати вони у Франції не, не хочуть, ні, звісно, Марі Терез не має на неї ніяких прав. Тому, якщо вона вам попадеться, хватайте. Ну, а зараз залишилося в мене дві вишивальні хочухи. І е, це така українська частина цих хочух. І почну я з цієї неймовірної книги, яка вийшла ось зовсім-зовсім недавно, до Дня вишиванки. Це такий етнографічний фотоальбом, який називається «Нетлінні. Українські державні символи в народній вишивці та ткацтві». Упорядкували його Леся Воронюк та Володимир Щибря, які їздили в експедиції і зібрали понад триста п'ятдесят експонатів. І в цій книзі представлено двісті з них. Ну, ви, я, я думаю, розумієте, яка робота була зроблена. Я так розумію, що тут багато таких експонатів радянських часів, як це все там зберігалося. Дуже цікаво подивитися, погортати, почитати. Це книга, яка повинна передаватися з покоління в покоління. Гігантська просто робота. І я думаю, якщо вам треба зробити комусь подарунок, якійсь подрузі-вишивальниці, то ідеальніше подарунку не придумаєш, тому що ця книга просто мрія. Я бачила, вона зараз вже в продажу. Раніше вона була в передзамовленні, зараз вона продається. Якщо я не помиляюся, коштує вона близько двох тисяч гривень, і там якась частина йде на допомогу З С У. Тобто ви за дві тисячі отримуєте і такий подарунок, і такий, як сказати, спадок, скажімо так, і допомагаєте армії.
Ну і останнім пунктом стане ось така заготовка для вишиванки, або як на сайті у виробника, виробник Етнодім, ви бачите, це називається конструктор вишиванки. Тобто це така сорочка, яка вже скроєна, пошита, і на ній нанесені принти, по яким потрібно вишивати. Ви зараз побачите на наступних фото, що там такі прорізи на рукавах, щоб можна було вільно вишивати. Цю сорочку я вперше побачила на сторінці у Валі Баришполець, їй, здається, хтось подарував. І мені дуже сподобалась ця ідея, якийсь такий крій е, сучасний. І, ну, я то хочу сама <laughs> зробити сорочку, але це все поки що в проєкті, а тут якось все так легко і доступно. Проблема в тому, що я як тільки зберуся купити, то її немає в наявності. Якось мені з цим не везе. Все, навіть всесвіт, він все зводить до того, що я повинна купувати тканину і сама все робити, а не чекати на ось таке готове. Але ідея мені видалася цікава, і, і колір, скажімо так, мені подобається. Вона на сайті в них була, здається, в трьох чи в чотирьох кольорах. Там блакитна, ось така гірчична і ще якась. Ну, поки що теж мрію. Я ж кажу, я вже була готова її купити, але її не було. Чи то їх так швидко розбирають, чи я не знаю, чи їх мало роблять. До речі, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але кілька років тому був такий дуже нашумівший розіграш від Етнодім, коли дуже багато хто виграв вишиванки. І ми <laughs> думали, що вони збанкрутують, тому що там якось реально такі були умови дуже прості, що цих вишиванок там тисячі виграли. І вони були чесними, вони ці вишиванки вислали, принаймні я знаю точно про одну, тому що це була моя сестра. Вона виграла червону сукню від Етнодім, вона дуже красива, така дуже добротно пошита. Ну і коли я побачила цей конструктор вишиванки, звісно, це мене теж дуже зацікавило. Ну що ж, на цьому буду завершувати таке це відео про мої вишивальні хочу. Розкажіть або покажіть в інстаграмі, чи є у вас якісь такі хочухи, на що ви готові <laughs> піти, щоб їх отримати. Ну і взагалі, чи ви таким страждаєте, чи просто у вас це все відбувається більш природнім якимсь шляхом, ви купуєте те, що є, і все.
На цьому бажаю вам особливо спокійних ночей, тому що сьогодні День Києва, і ви знаєте, що в цю ніч прилетіло п'ятдесят дев'ять дронів в Україну. Я не хочу багато говорити, я просто хочу, щоб все, що летить сюди, воно поверталося сторицею туди, звідки воно прилетіло. А ви тримайтеся, незламні, і побачимося дуже скоро.